Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Дрони атакували завод зі збору шахедів на Росії. Окупанти будують залізницю на тимчасово окупованих територіях. Та ще одна країна Європи не виключає відправку західних військ до України. Про це та інше ми сьогодні поговоримо з колишнім співробітником ес бе у, військовим аналітиком Іваном Ступаком. Вітаю, Іване!
Вітаю, дякую, що запросили.
Влада Республіки Татарстан, що входить до складу Російської Федерації, заявила про атаку дронів на підприємства в Єлабузі та Нижньокамську. За, за даними, саме на цих підприємствах виробляють сумнозвісні шахеди. І, власне, це знаходиться аж за тисячу двісті кілометрів від України. І це, ну, доволі хороші новини, але от як сильно постраждали підприємства, що відомо?
Так, по е, дрон, дрон, дроновиробництву, по, по шахед-заводу. Наскільки ми бачили, вибух був серйозним, гучним, з спецефектами, але наслідки, те, що є у відкритому доступу, ну, поки що не вражають. Окей, ну, але це не привід для того, щоб розводити зраду, що ага, не, не влучили, там не відбулося. Окей, перший приліт на тисячу двісті — тисячу триста кілометрів, дуже серйозно, дуже відповідально. Для нас важливо тепер масштабування, щоб ще найменше, ще більше цілей в цьому радіусі є, щоб можна їх було вразити. Не стоїть питання, а давайте рекорд, давайте тисячу п'ятсот, давайте дві тисячі кілометрів. Ні, є планомірність. От те, що є в радіусі тисячу кілометрів, важливо знищити, радіус тисячу двісті знищити, і масштабування ще раз цих безпілотників, щоб їх було там не один-два, а там два-три десятки на тиждень, щоб вони залітали, або, можливо, ще частіше. Тоді вони будуть важливі і результативними. По нафтопереробному комплексу ми бачили влучання знову в атмосферну вакуумну установку, яка є серцем цього виробництва, первинна переробка нафти. <clears throat> Я думаю, що там серйозні ушкодження, звісно, подивимося трішки пізніше. Це підприємство, яке входить до п'ятірки е, найбільших нафтовиробників, ну, нафтопереробних підприємств Російської Федерації. І його називають доволі новим, з дві тисячі чотирнадцятого року, якщо не помиляюся, воно працює, тобто, ну, дуже-дуже свіженьке. Тобто переоснащення було, нове обладнання, дійсно серйозне. А що ми можемо говорити? Тут або російського П П О поблизу не було, або воно було і не побачило. Ну, давай так, розмірковуємо. Об'єкт великий, дійсно був великий, навіть хтось його а, порівнює з
Охрещують як малі літальні, навіть літаки, як малого, да.
Сесна, да, Сесна це літак, тобто це вже не, навіть не безпілотник, це просто літак без пілота сидів, не просто безпілотник, а саме літак без пілота. А, швидше за все, П П О там навкруги не було, бо розрахунок був такий.
Відстань, дистанція – то наше найкраще П П О. Ніхто сюди не залетить, бо це дуже далеко. Українці тисячу кілометрів, вони ще взяли плюс триста, розмістили це виробництво безпілотників, шахедів, точно сюди не прилетить. Змогли. Тобто інженерна думка, вона працює, вона завжди...
Ну от, власне, Іване, згадайте, минулого року навіть тисяча двісті кілометрів, коли ця була інформація про завод Татарстані, це здавалося якоюсь поки що на той момент нереальною цифрою, чим туди дістати. І ось уже сьогодні так не тільки дістає, ще й якось пролітає непомічено, що навіть оператори цивільної авіації не бачили літальний апарат в небі.
Ось, тобто знайшли можливість, знайшли спроможність обійти е- сили протиповітряної оборони, які розташовані вздовж кордону з Україною. Ми ж розуміємо, що він звідки ж взлетів, не знаю, там Київська область, Харківська, Сумська область, ну, що завгодно це могло бути, якимось чином він пролетів. Плюс це не по прямій, ще раз, багато разів казали, він, перепрошую, петляє на своїй, на своєму маршруті, бо е, треба уникати багатоповерхову забудову, місця розташування П П О, якісь військові частини, щоб не вийшло так, що він прямо пролетів на військову частину і був там збитий.
Маневрує.
Треба облітати, треба це все враховувати, треба врахувати запас палива, врахувати силу, швидкість вітру, зустрічний, поперечний, не знаю, там боковий вітер його зносить, це знову розхід палива. Тобто я думаю, що це, ну, можливо, попередньо розраховуємо як такий собі тестовий переліт, після якого там наші фахівці, ага, відстань є, перельоти є, маршрут вираховано, що безпечний. Можливо, їх було багато, цих безпілотників запущено, можливо, тільки один долетів. Ну, подивимося. Тобто перспектива є непогана.
Ну, це доволі приємні, я вам скажу, тестові польоти, які відразу мають якусь уже результативність. А, до речі, от ви говорите стосовно того, що вони вміють. Ну, не буду казати за цей безпілотник, а, власне, за ті безпілотники, які атакують взагалі нафтопереробні заводи на території Росії, то от західна преса пише про те, що це вже безпілотники, які оснащені оптикою нового покоління, що там ніби штучний інтелект аналізовує, допомагає на, вже на підльоті максимально ефективно влучити в ціль. І ось виникає питання, от, власне, дійсно, що ми вже тривалий час, декілька тижнів, бачимо атаки на російські нафтопереробні заводи. А, і тут полярні думки. Хтось каже, що росіяни кажуть, що нічого страшного, в нас нафти, ну, цей. Насправді, наскільки суттєвий вплив на російську економіку мають ці атаки?
Так, дивіться, поки що результату немає. Не можна сказати, ой, влучили там перший ен пе зе, все, в Росії палива немає, в них там на, на конях їздять, на тачанках, немає. Навіть там десяток ен пе зе поки що не працює. Але ефект, швидше за все, буде кумулятивним і на певному горизонті планування. Я розумію, що багато цю фразу кажу, але тим не менше, все має накопичування. Я спілкувався з керівником компанії А дев'яносто п'ять Сергієм Куюном, він є фахівцем в цій справі, і він каже, що таку фразу, що ринок нафтовий його може ввести в турбулентність навіть пліт, плітка про щось. От і чутки про щось, і все, починається паніка, ціни починають злітати, паливо зникає. Тобто цей ринок, він взагалі, він такий дуже хиткий, дуже крихкий і е, може бути поранений від будь-якого необережного навіть слова. І до чого ми прийшли? Що повинно накопичуватися знищення цих ен пе зе. Росіяни вже почали розпаковувати свої запаси нафтопродуктів, які були запаковані в великих цих ємностях, починають їх викидати в, на внутрішній ринок, обмежують експорт нафтопродуктів, окрім визначених країн, здається, Монголія, Узбекистан, там ще декілька країн, переорієнтовують вироб-, переробку нафти на білоруські ен пе зе, тобто вони не можуть там Рязанське ен пе зе, який забезпечує Москву та область, він пошкоджений, треба, щоб е, білорусі переробляли, забезпечили Москву нафтопродуктами. Я думаю, що наступними цілями, ну, звісно, ен пе зе будуть цілями, а, повторна, повторний цикл, тобто ураження тих об'єктів, які вже були пошкоджені, знищені. Тобто те, що росіяни відновили, треба ще раз просто от на убой, от наглухо просто зробити, щоб воно не, не підлягало відновленню. Наприклад, те, що було пошкоджено в листопаді двадцять третього, в квітні двадцять четвертого, добрий вечір, ми з України, ми, ми знову до вас, ми знову на знищення приїхали. А плюс знищення великих а, обсягів, які е, масштабних місць зберігання цього палива. Дизель, авіаційний керосин, мазут, паливо, автомобільне, судове паливо і так далі, і так далі. Я думаю, що, в принципі, воно теж зафіксовано в локаціях, в місцях, його не можна кудись пересунути, окрім великих стратегічних запасів, які є підземними, а те, що наземним, я думаю, що можна влучати, знищувати і робити нестачу палива на певній території. Європейська частина Російської Федерації. Так, за Уралом є підприємства, вони працюють, не факт, що вони є, а, як кажуть, чик-чирік ми в доміки, ніхто нас тут не, не долетить. Може, може перелетіти, можливо, і за Уральські гори, можливо, туди. Тому все, все треба накопичувати, тобто робити максимальний ефект ударний, і ми його побачимо десь там за декілька місяців.
Ну, як мінімум, я думаю, проблема з паливно-мастильними матеріалами може виникнути для постачання для військ.
Ні, от для війська, я думаю, що проблем не буде. Їм простіше забрати паливо у швидкої допомоги, десь в Якутії. Не потрібно. Ніколи не їздили. Наші діди, прадіди на лошадях. Питань нема. Вони це все можуть зробити. Швидкої, швидкої не буде палива, якісь соціальні служби, громадський транспорт, наш нам громадський транспорт, наші мальчики на війні, все піде на війну. Тобто військо буде забезпечитися по першій категорії. А ось на А З С в регіонах воно дійсно може зникати. Плюс ми хочемо побачити, що? Щоб нестача палива починала тягнути ринок, ну, вартість вгору, щоб здорожчали все, починаючи від памперсів в супермаркетах, закінчуючи горілкою. Ну, на секундочку. То я думаю, от що, що, а це дуже болюче буде, коли горілка, не знаю, там, я не знаю, скільки вона коштує, там, окей, хай буде сто рублів, а так вона буде, там, не знаю, сто двадцять п'ять рублів. Ого! Тобто, ну, це дійсно те, що може повпливати навіть хліб. Якщо хліб зникне, а буде горілка, ну, окей, а от якщо горілка здорожчає, то це буде вже проблема.
Гаразд. Ще нещодавно в одному з інтерв'ю очільник військової розвідки Кирило Буданов розповів, що росіяни вже понад рік будують залізницю на півдні України, на тимчасово окупованих територіях, і це може насправді становити серйозну загрозу. А от е, яке призначення цієї залізниці, що вона з'єднує?
Це альтернатива Кримському мосту. Росіяни чудово у собі уявляють, що у випадку пошкодження серйозного або повного знищення Кримського мосту порушується логістика з Криму, просто капітально. Їм треба це якось виправляти, робити такий альтернативний маршрут. Що вони ще бачать? Кожного разу, коли в повітрі оголошується, ну, вірніше, оголошується сигнал повітряної тривоги, Кримський міст, ну, якщо є там загроза для нього, вони зупиняють автомобільне залізничне сполучення, повністю окучують цей міст димом, не знаю, там вейпери сидять або, ну, спеціальні установки, ну, звісно, це жарт. І логістика буксує, просто от не працює. Там годину, дві, три, потім знову починають машини їздити, велике навантаження, затори. Плюс вони бояться чого? Що Україна може бити по цих заторах, наприклад, там умовно, військова техніка, ешелон їхав на, до Кримського мосту, зупинився через повітряну тривогу, і там, наприклад, на двадцять-тридцять автомобілів військових або техніки стоїть в черзі. І ракета летить не на Кримський міст, а летить в цю чергу. Тобто вони цього дійсно бояться. Тому вони хочуть розвантажити міст. Зараз він не може на сто відсотків бути функціональним. Орієнтовно десь, приблизно кажу, на сорок відсотків функціональність його обмежена. Це приблизно, дуже приблизно.
А, тобто менше вагонів, менше автівок, там зустрічний рух. А ось ця лінія, вона повинна а, забезпечити альтернативне споживання, ну, поставку в Крим води, продукти харчування, палива, військової техніки, цивільних е, залізничною колією. Він, ця колія, ну, починається, здається, з Таганрогу. Ні, Ростов, Таганрог, і потім Маріуполь, і Бердянськ, і так далі. Ну, і поїхали туди в Крим. А, вони вважають, що в зв'язку з протяжністю цієї дороги її буде важко пошкодити. В чому сенс? На ключових вузлах, швидше за все, буде сили протиповітряної оборони там чергувати, якісь там хаби, переїзди великі. А все решта, окей, воно буде незахищеним, але вони міркують так. Ну окей, ну прилетить ракета в ту, не знаю, в ту залізничну колію, там за сто метрів пошкоджено. Ну окей, приїхав той рухомий склад, там замінив цю секцію і поїхав далі. Тобто там скільки там, дві, три, чотири години і знову все працює. Тобто розрахунок такий, що українці втомляться стріляти по колії, бо росіяни будуть швидко відновлювати, і вона буде безпечна.
А потяг не буде більш зручною цілею, ніж Кримський міст?
Ну, а дивіться, тут ж такий ще розрахунок, що вони будуть ховатися за цивільних. Тобто цивільні потяги будуть впереміжку з військовим, з військовими потягами, або взагалі потяг частково цивільний, частково військового призначення. Якщо удар, то для росіян це буде ідеальний варіант, що трупи цивільних лежать, вони не будуть показувати, що там техніка лежала, їхала, якісь Б М П, якісь ракети, вони просто покажуть трупи цивільних, дітей, скажуть, злочинний київський режим вбив цивільних, ну і все. Тобто для них це цікавіше набагато.
Гаразд, ще одну з тем, яку підняв Кирило Буданов, це тема ракет російських. Він вважає, що Росія буде активніше зараз застосувати ракети «Калібр», адже вони їх накопичили за певний час. А і в них зменшується зараз кількість ракет Х сто один, якими вони останніше збили, вони більш високоточні. І взагалі, якщо подивитись, останні тижні росіяни дуже активізували повітряні атаки. Це як і ракетами, так і шахедами, авіабомбами, йдуть комбінації, дуже масштабні атаки по українських містах. А з чим це пов'язано? Чому не активізувались саме зараз?
Вони ж визнали, вони прямо сказали, це а, акт возмездия, це помста, це помста за рейди ер де ка, Легіону Свободи Росії, плюс це помста за початок знищення російських ен пе зе. Для них це дуже болюче. Я більше схиляюся до того, ну вони ще раз визнали, схиляюся до того, що вони обрали таку стратегію, а, як у борців. Один борець виходить на больовий прийом, тоді і інший виходить на больовий прийом. Тобто ми вийшли на больовий для росіян, вони вийшли для нас.
Я не можу передбачити, що буде далі. Чи Україна зупиниться, наприклад, гіпотетично, Україна зупиняється, ну і росіяни припиняють бити по інфраструктурі, по нашій. Або Україна зупинилася, а росіяни – ні, ми не зупинимося, ми продовжимо далі нарізати як салямі вашу теплову та електричну інфраструктуру. Це росіяни. Тобто це війна, це війна на виснаження, намагання е- знесилити взагалі П П О наше, наскільки це можливо, це закидання цим сміттям, цими ракетами, цими безпілотниками, це намагання знищити електричну інфраструктуру, яка, за можливо, за задумом повинна повпливати на здатність виготовляти обладнання, бо електрична енергія потрібна, військову техніку виготовляти, повинна повпливати на людей, вони повинні залишати міста, села, повинні бути внутрішньо переміщеними людьми, повинні переміщатися, я, наприклад, з Харкова до Дніпра, або до Києва, або до, не знаю, Львова, до Закарпаття, туди, бути невдоволеними цією владою, що ось так нас бомблять, а влада нічого не робить. Частина людей виїжджає до Австрії, Польщі, Німеччини, Греції, і там починається: ах, ви мігранти, що ви сюди приїхали, оце ось навантаження на соціальну сферу в Німеччині, що додаткові виплати, і німці не люблять українців. Тобто, можливо, ось це все в комплексі росіяни мають собі як великий задум.
Ну, гаразд, не будемо ідеалізувати санкції, але все ж так, ми знаємо, що певні незручності це створює, ну, дивлячись на те, Росії, росіянам якось вдається все ж так значно наростити виробництво ракет. Взагалі, яким чином, чи є тенденція до зменшення обертів по виготовленню?
Ну, поки що ми не бачимо. Вони мають можливості. За гроші, на жаль, можна придбати все, окрім часу. Ну, росіян, в принципі, час не цікавить. Їм час працює зараз поки що на них, от саме в цій війні. Вони розраховують, що рано чи пізно всі здадуться, європейці, американці, Україна допомоги не отримає, а у росіян є Іран, є Північна Корея, ну, голодранці геть до кучі. За гроші вони можуть купляти будь-що. На жаль, Російська Федерація дуже капітально інтегрована в європе... в світову торгівлю. Не можуть відмовитися від російського титану, від російського ядерного палива, на жаль, і там багатьох-багатьох інших речей. Росіяни на цьому заробляють гроші, потім ці гроші знову, не заводячи в Росію, оберт... в... використовують на закупівлю деталей американських, європейських, бо воно продається як насіння, просто як насіння через підставні компанії в Еміратах, в Німеччині, у Австрії, в Голландії. І не завжди можна прослідкувати, хто саме є бенефіціаром цих закупівель. Там може бути в ланцюгу п'ять-шість компаній, які купляють, перепродають. Звісно, росіяни платять втричі дорожче, ніж було раніше, але яка різниця, коли воно працює? Головне, що поїхало.
Гаразд, наостанок ось така тема. Глава ем зе ес Фінляндії допустила можливість відправки іноземних військ в Україну. Це вже не перша країна, не перший політик, яку цю інформацію озвучує. Взагалі цю тему розпочав президент Франції Еммануель Макрон. Зрозуміло точно одне, що це не будуть війська НАТО, це можуть бути війська окремо взятих європейських країн. Але все ж те, що та, ця риторика набирає масштабу. Так, Франція, зараз Фінляндія, Польща ніби як позитивну цю ініціативу сприймає, країни Балтії. Ось виникає питання, от аналізуючи риторику, ситуацію загалом в політикуму європейському, чи можемо ми побачити дійсно от західні війська в Україні, можливо, навіть уже на кінець цього року?
За цей рік не скажу, не знаю, але Фінляндія мала на увазі, що не розглядає ймовірність відправки своїх військ зараз, але не відкидає цього у майбутньому. Тобто зараз ніч, а от в майбутньому maybe, як варіант. На моє переконання, поки що, от станом на зараз, не йдеться розмова про те, що, не знаю, там французькі війська або німецькі, або фінські поїдуть одразу в район Авдіївки. Ну, або там, не знаю, Роботину, ну, м'яко кажучи, ні. Ну, і, що для фіна з Хельсінкі, що таке Авдіївка для нього? Ну, так само, як для нас Алеппо. Чому наші військові повинні їхати в Алеппо кудись там воювати? За кого, за що? Як варіант, я розглядаю це розташування цих військ на кордоні. На кордоні з Республікою Білорусь. Тим паче, що Лукашенко, диктатор Білорусі, вже там кричав про «ми готуємося к війні», там оці всі возгласи в нього. От як варіант, так, це дозволить е, звільнити частину наших військових прикордонників, нашу техніку з цих позицій, от починаючи від Волинської області, закінчуючи Чернігівською областю, Черкаською, перепрошую, вздовж цього кордону з Республікою Білорусь. Плюс це Придністров'я. Придністров'я там теж можна розмістити. Для наших військ це звільнення, для нашого Генштабу це звільнення певних кількості людей, техніки, і можна там їх використовувати на фронтах. Для європейських країн це шалений досвід, справжній бойовий. Ну, окей, може не дуже-дуже бойовий, але, перепрошую, не та лафа, яка там, наприклад, не знаю, у французів в Тулузі, в Марселі, в Ліоні, в Сен-Тропе. Тобто траншеї реальні, справжні, міни протитанкові, протипіхотні реальні, їжаки реальні, дрони розвідувальні білоруські реальні, прикордонники білоруські реальні, Придністров'я там теж все реально, реально може прилетіти. Я думаю, для них це дійсно великий досвід, плюс це підтримка нас от таким шляхом.
Гаразд, а як в цю концепцію вписується от це зі сторони агресорів риторика про законні цілі і зі сторони деяких європейських лідерів, що не хочуть, щоб НАТО мало пряму сутичку з Росією. От якщо дійсно дійде до діла, як ось ці от полярні думки мають між собою перетнутися?
Ось, ось чудове питання, але тут питання для привід для розмірковування, так як кажуть, дерево сценаріїв, що може бути. Ну от Франція, якщо вона все-таки вирішить відправити в Україну свої війська, вона повинна одразу собі малювати таке дерево. Окей, що може бути? Ми відправляємо війська, ми на війну ніч, а ось на, на, цей, на охорону державного кордону так. Передбачаємо далі. Прилітає, ну, масована ракетна атака, і в районі, наприклад, там Рівненської області гине двадцять п'ять французьких військових. Що ми робимо? І починаються варіанти дій. Ми е, кажемо, що нічого не відбулося, забираємо ці загиблих, їдемо в Францію, там тихенько хоронимо їх, ховаємо. Окей. Потім ще двадцять п'ять привозимо, чи ні? Чи залишаємо, скільки залишиться, стільки буде. Ага, окей. І там, ну і далі сценарії. Е, ми оголошуємо війну Російській Федерації? Чи ні? Чи, ну, зрозуміло, що п'ята стаття не активується. Чи ще один сценарій? Ми замість двадцяти п'яти загиблих привозимо ще двісті п'ятдесят і ще більше техніки. Тобто, ну, на що Франція готова е, йти у випадку, от якщо загинуть її військові, якщо буде знищена техніка, наприклад, не знаю, там, французький танк якийсь вони привезли, його знищили російським ударом, цим ракетним в Рівненській області. Вона його просто замінить по-тихому, чи привезе ще п'ятнадцять, скаже, так, а це от відповідь. Ще знищити два, ми привеземо ще два десятки, там, не знаю, там, один до десяти будемо рахувати. Тобто, ну, треба рахувати вже зараз і ці сценарії прораховувати.
Дякуємо, Іване, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Дякую.
А я нагадую, з нами на зв'язку був колишній співробітник ес бе у, військовий аналітик Іван Ступак. Ви дивились програму Прайм Тайм. Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!